Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати.
Щастя зичимо родині, миру ненці Україні.
Колектив Сумської арт-школи привітав містян із святом Щедрого вечора. Говорять, у такий нелегкий час, коли наша Україна відстоює свою свободу, незалежність, а разом із тим свої звичаї і культуру, як ніколи важливо підтримувати традиції, щиро бажати один одному щастя, добробуту, миру і, звісно ж, перемоги у новому році.
Я бажала сьогодні, щоб всі люди в цей день могли зробити щось добре для інших людей і наблизити нашу перемогу ще ближче.
Що бажаєте у щедрівках своїх?
Щоб перемога в Україні була. Я хочу, щоб був мир і щоб ніколи росіяни не нападали на нас.
Взагалі українські традиції, вони таємничі та дуже цікаві. Треба продовжувати їх шанувати та ніколи не забувати.
Ми і собі дух піднімаємо моральний, і все ж таки відправимо листівочки нашим місцевим військовим. Тому, я думаю, і їм буде приємно, і нам добре.
Защедрували юні артисти і для колективу СТС.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.